ERSAG в перекладі «Раннє здоров'я». Компанія ERSAG – виробник безпечної, екологічно чистої продукції, яка допоможе зберегти молодість, зміцнить ваше здоров'я та прибере шкідливу хімію з дому. Компанія ERSAG заснована у 2006 році. Має 6 фабрик по виробництву миючих засобів на основі мильного горіху, особистої гігієни, декоративної косметики та парфумерії. Виготовляє не тільки продукт, а й безпечну для навколишнього середовища упаковку. Велику увагу приділяє напрямку здоров'я та БАДам, виробництву ефірних масел. З кожним роком вдосконалює та запроваджує нові технології, знаходить кращі з кращих інгредієнти та складові своєї продукції. Для цього компанія вирощує власні поля, співпрацює з фермерськими господарствами, слідкує за якістю на всіх етапах виробництва. Власні лабораторії і команда фахівців запроваджують нові технології і розробки, розширюють кордони і виходять на нові ринки. ERSAG – це міжнародна компанія. Туреччина, Європа, Азія, країни колишнього СНД. У своєму арсеналі має 43 міжнародні сертифікати якості. Така сертифікація підтверджує, що вся продукція ERSAG є органічною, не містить хімічних та синтетичних складових, сульфатів, фосфатів, парабенів, фтору тощо. Місія компанії – це виробництво продукції виключно високої якості з натуральних інгредієнтів. ERSAG – найнадійніша компанія в Україні з 2022 року. Компанія Товариство ERSAG Україна показала один з найкращих результатів перевірки та отримала статус «Краще підприємство України 2022 року». Це величезна гордість, радість і успіх для усіх нас. Це наша з вами спільна перемога та сумлінна праця.